Доброго дня! До вашої уваги чорна смородина вітчизняної селекції Оріанна. Цікавий сорт, має сухий відрив, ягода плотна. Ось от такий в неї розмір. Це у нас п'ятдесят копійок. Починає вибірково достигати. Був сьогодні перший збір. Помічниця йде. Тут полив є, але поливалося, мабуть, один раз тільки. Можливо, якби вона була повністю на поливові, яблуня, ягода була б ще крупніша. Але, як бачите, у нас пісок, земля дуже бідна і волога випаровується швидко. Якби цей сорт посадити на чорноземі, чи мав би постійний полив та підживу, ми б отримали б ще кращий результат. Тож на осінь будуть саджанці, кому треба, звертайтеся.